Про те, що діялось в Україні року 1768-го, розказую. Розказую так, як чув від старих людей. Серце болить, а розказувати треба. Нехай житом пшеницею, як морем покрита, нерозмежованою станеться навіки од моря й до моря слав'янська земля. Давно те минуло, як мала дитина, сирота, в ряднині я колись блукав без свити, без хліба, по тій Україні, де Залізняк Гонта з свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. І батька, і діда старого згадав. Бувало, в неділю, закривши мінею, по чарці з сусідом випивши тієї, батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк Гонта ляхів покарав. Столітні очі, як зорі, сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи конали, як сміла горіла. Спасибі, дідусю, що ти заховав у голові столітній ту славу козачу. Я ж її онукам тепер розказав. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля взялось? <laughs> І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зів'яло. Навіки зів'яло, і листя пожовкли, вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, в криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його санами і над тим, що буде з нашими синами. Недолю співаю козацькому краю, слухайте ж, щоб і дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки шляхту тяжко покарали за те, що не вміла в добрі панувать.
Була колись шляхетчина, вельможна пані. Було шляхта знай чваниться, день і ніч гуляє, не позвалям, не позвалям, шляхта репетує, а потім Польща запалала, панки сказилися тайну руйнувати, руйнували, мордували церквами, топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили. Яремо, гершту хамів сину, піди кобилу приведи, подай патинки господині та принеси мені води. Вимети хату, внеси дрова, посип індикам, гусям дай, піди до льоху, до корови та швидше, хаме. Постривай, упоравшись, біжи в вільшану, їй мості треба, не барись. Пішов Ярема, похилився. Отак уранці жид поганий над козаком коверзував. Ярема гнувся, бо не знав, не знав сіромаха, що виросли крила, що неба дістане, коли полетить, не знав, нагинався. О, Боже мій милий! Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить або чорнобрива в гаю заспіває. О, Боже мій милий, як весело жить. Сирота Ярема, сирота убогий, ні сестри, ні брата, нікого нема. Є карі очі, як зіроньки сяють, білі оченятка мліють, обнімають. Є серце єдине, серденько дівоче, що плаче, сміється, як я того хочу. Сирота Ярема, сирота багатий, бо є з ким заплакать, є з ким заспівать. О, гаю, гаю, вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють. Вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино, виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко сю ніч мандрую. Отак, ходя попід гаєм, Ярема співає, виглядає, а Оксани немає, немає. Нащо мені врода, коли нема долі, нема талану, літа молодії марно пропадуть. Один я на світі, без роду і доля стеблина билина на чужому полі. За що ж отцурались, що я сирота? Одно було серце, одно на всім світі, одна душа щира, та бачу, що й та, що й та отцуралась.
Оставайся здорова, в далекій дорозі найду або долю, або за Дніпром ляжу головою, а ти не заплачеш, а ти не побачиш, як ворон клює ті карі очі, ті очі козачі, що ти цілувала. Серденько моє, забудь мої сльози, забудь сиротину, забудь, що клялася, другого шукай. Я тобі не пара, я в сірій свитині, а ти титарівна. Кращого вітай, вітай, кого знаєш. Така моя доля. Забудь мене, пташко, забудь, не журись. А коли почуєш, що на чужому полі поляг головою нишком, помолись. Одна серце на всім світі, хоч ти помолись. Та й заплакав сіромаха, на кий похилившись, плаче собі тихесенько, шелест, коли гляне, попід гаєм, мов ласочка, крадеться Оксана, забув, побіг, обнялися серце та й зомліли. Тільки довго-довго серце, та й знову німіли. Годі, пташко, ще трошечки, ще, ще, сизокрилий, вийми душу, ще раз, ще раз. Ой, як я втомилась. Отпочинь, моя ти зоре, ти з неба злетіла, послав свитку, як ясочка, усміхнулась, сіла. Сідай же й ти коло мене, сів, та й обнялись. Серце моє, зоре моя, де ж це ти зоріла? Я сьогодні забарилась, батько занедужав, коло його все поралась, а мене й байдуже. Ой, який же ти, їй же Богу! І сльози блиснули, ну не плач, глянь на мене. Завтра не побачиш, завтра буду я далеко, далеко, Оксано, завтра свято у Чигирині свячений дістану, дасть мені срібло, злото, дасть мені славу. Одягну тебе, обую, посажу, мов паву на дзиглику, як гетьманшу, та й дивитись буду, доки не умру. Дивитимусь, а може, й забудеш. У Київ поїдеш, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Хіба ж краща є за тебе? Може, є, не знаю. Гнів ж Бога, моє серце кращої немає, ні на небі, ні за небом, ні за синім морем нема кращої за тебе. Ой, що це ти говориш? Правду, рибко.
Їй Ярема розказував, як жить вони будуть. У купочці, як золото і долю здобуде, як виріжуть гайдамаки ляхів в Україні, як він буде панувати, коли не загине. Нехай собі розійдуться так, як і зійшлися, тихесенько, гарнесенько, може, ще раз вони на сім світі зустрінуться. Побачимо. У темному гаю, в зеленій діброві, на припоні коні отаву скубуть. Осідлані коні, вороні, готові. Куди ж то поїдуть? Кого повезуть? Ото гайдамаки. На гвалт України орли налетіли, вони рознесуть ляхам, панам кару за кров і пожари пеклом гайдамаки ляхам отдадуть. Молітесь, братія, молітесь, так благочинний начина, кругом святого Чигирина сторожа стане з того світу, не дасть святого розпинать, а ви Україну ховайте, не дайте матрі, не дайте в руках у ката пропадать. От Конашевича і досі пожар не гасне, люди мруть, конають в тюрмах голі, босі, діти нехрещені ростуть, козацькі діти, а дівчата, землі козацькі краса, у ляха в'яне, як першмати, і непокрита коса, стидом січеться. Карі очі в неволі гаснуть, розкувать козак сестру свою не хоче, сам не соромиться конать в ярмі у ляха. Горе, горе! Молітесь, діти, страшний суд ляхи в Україну несуть і заридають чорні гори. Згадайте праведних гетьманів, де їх могили? Де лежить останок славного Богдана? Де от Синицина стоїть, бодай убога я могила? Де Наливайкова? Нема. Живого й мертвого спалили. Де той Богун? Де та зима? Сумує Корсунь староденний, нема журбу з ким розділить, і Альта плаче, тяжко жити, я сохну, сохну, де Тарас? Нема, не чуть, не в батька діти. Не плачте, братія, за нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла, не за горами кари час. Молітесь, братія.
Молились, молились щиро козаки, як діти щиро. А диякон: нехай ворог гине, беріть ножі, освятили, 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 гине шляхта, гине. Місяцю ясний, з високого неба, сховайся за гору, бо світлу не треба. Страшно тобі буде, хоч ти й бачив Рось, і Альту, і Сену, і там розлилось, не знать за що крові широке море. А тепер що буде? Сховайся ж за гору, сховайся, мій друже, щоб не довелось на старість заплакать. Задзвонили в усі дзвони, по всій Україні закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, погуляєм та хмару нагрієм. Зайнялася Смілянщина, хмара червоніє, а найперше Медведівка небо нагріває, горить Сміла, горить Корсунь, Чигирин, Черкаси. Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у Волинь. Кругом пекло. Гайдамаки по пеклу гуляють, а Ярема страшно глянуть, по три, по чотири так і кладе. Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Ще понесеш, друже, червонив ти синє, та не напоїв, а сю ніч уп'єшся. Де моя Оксана приборкана плаче? Зійшло сонце. Україна, де палала, тліла, а де шляхта, запершися, у будинках мліла. Скрізь по селах шибениці, навішано трупу, тільки старших, а так шляхта купою на купі, на вулицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі. Ніхто не боронить, та й нікому. Осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові. Бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Болить серце, як згадаєш. Старих слав'ян діти впились кров'ю. А хто винен? Ксьондзи, єзуїти. Усі гуляють. А де ж Гонта? Чому він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його. Тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто то такий? У чорній кереї через базар переходить, став. Розкрив купу ляхів мертвих, шука когось, нагнувся, два трупи на плечі, і позад базару через мертвих переступа криється в пожежі за костьолом. Хто ж це такий? Гонта, горем битий, несе дітей поховати, землею накрити, щоб козацьке мале тіло собаки не їли. І темними улицями, де менше горіло, поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає, і як Гонта плаче. Виніс в поле геть от шляху, свячений виймає і свяченим копа яму. А Умань палає, світить Гонті до роботи, і на дітей світить, неначе сплять одягнені.
Чого ж страшні діти? Чого Гонта ніби краде або скарб ховає, аж труситься. Із Умані, де чуть гукають, товариші гайдамаки, Гонта мов не чує. Синам хату серед степу глибоку будує. Та й збудував. Бере синів, кладе в темну хату. І не дивиться, ніби чує: ми не ляхи, тату. Поклав обох. З кишені китайку виймає, поцілував мертвих в очі, хрестить, накриває червоною китайкою голови козачі. Розкрив ще раз, подивився, тяжко, важко плаче. Сини мої, сини мої, на ту Україну дивітеся, ви за неї, і я за неї гину. А хто мене поховає? Хто заплаче надо мною? Доле моя, доле, доле моя нещаслива, що ти наробила? На що мені дітей дала? Чом мене не вбила? Хай би вони поховали, а то я ховаю. Спочивайте, сини мої, в глибокій оселі. Сука мати не придбала нової постелі. Без Васильків і без Рути спочивайте, діти, та благайте, просіть Бога, нехай на сім світі мене за вас покарає, за гріх сей великий. Простіть, сини, я прощаю, що ви католики.
Зрівняв землю, покрив дерном, щоб ніхто не бачив, де полягли гонти діти, голови козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду. Укоротив я вам віку, і мені те буде, і мене вб'ють. Коли б швидше, та хто поховає гайдамаки? Піду ще раз, ще раз погуляю. Пішов Гонта, похилившись, іде, спотикнеться, пожар світить. Гонта гляне, гляне, усміхнеться, страшно, страшно усміхався, на степ оглядався, утер очі, тільки мріє в диму та й сховався. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить, по селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Ніде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Встала й весна, чорну землю розбудила, уквітчала й рястом, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на нього й глянуть, а глянуть – огудять. Треба кров'ю домалювати.
Освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало. Люди, люди. Коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди.